Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас буде незаплановане відео, в якому я буду показувати вам, як можна тепер поповнювати брокера американського Interactive Brokers. Розповім, з чим я зіштовхнувся останні декілька днів, які є проблеми і як ці проблеми можна вирішувати. І так, вмощуйтесь максимально зручно, буде цікаво і корисно. Поїхали. Не хочу загострювати увагу на те, що е, українці вважаються якимись неповноцінними людьми, у яких немає прав користуватися своїми грошима і мають багату кількість обмежень. Е, не буду на цьому загострювати увагу, але це факт. І знаєте, якось хочеться бути звичайним, звичайною людиною, яка може все ж таки інвестувати, може е, керувати своїми грошима, може вкладати їх куди хоче, якось направляти, а не робити те, що тобі лише дозволяють робити ось тут, в цій країні. Наприклад, купи якусь собі е, кав'ярню самообслуговування і сподівайся, що вона е, якось буде заробляти в, в економіці, яка вже на ладан дише. Тому, е, я думаю, нормальним таким вибором буде інвестувати в економіку США, купувати акції, купувати облігації, купувати криптовалюту також є правильним рішенням. Якщо купувати криптовалюту немає жодних проблем, ви заходите на криптовалютну біржу Binance, Bybit, будь-яку іншу, до речі, посилання залишаю в описі на ті, якими я користуюсь, купуєте там через пі ту пі, <clears throat> але все ж таки наша влада також вже робить обмеження, щоб ми не могли робити багато переказів. Ну, це зрозуміло, в принципі, причини також зрозумілі. Коротше, поки що ми можемо робити ці перекази, поки що ми можемо купувати. Якщо ви знаходитесь за кордоном, ви також не можете користуватися повноцінно українською карткою, у вас є також обмеження. Скрізь оці обмеження, обмеження, обмеження. Це, чесно кажучи, отут вже сидять ось ці обмеження, вже настільки все це задовбало, м'яко, м'яко кажучи. <clears throat> І такою останньою краплиною для мене було те, що позавчора я намагався перевести частину грошей з wise, і я хотів їх перевести для того, щоб в бумажні долари перетворити. Зазвичай, якщо мені потрібно вивести брокер, з брокера американського Interactive Brokers, я просто <clears throat> виводив напряму на wise, тому що і поповнював через wise, а потім з wise з одновідсотковою комісією відправляв вже в ю ес ді ти. Ну, а ю ес ді ти вже можна легко через обмінник поміняти на бумажні долари і витратити, як там вже хочеш, купити якусь, наприклад, велику покупку або, ну, ще щось. Тобто, ну і що сталося з цим? Я вивів частину грошей з брокера на wise, все нормально, все працює, але потім, коли я намагався переказувати через пі ту пі, постійні мої транзакції, половину суми пройшло нормально, але потім постійні транзакції підпадали на постійну перевірку, яка повинна займати сутки, добу. Але через те, що в пі ту пі немає такої великої гарантії, то треба було відміняти цей ордер і створювати новий. Я так спробував два дні, я Отримував ось ці блокування через кожні три відміни ордерів. Спробував два дні і зрозумів, що зараз цим дуже великі проблеми. І мені сьогодні прийшов лист щастя про те, що wise закриває зі мною рахунки. І він його закриє двадцять першого листопада. Чесно кажучи, я вже декілька таких листів отримував, і перший був від Приватбанку, за що я їм передаю вітання, і це дуже було неприємно. Коротше, закривають рахунки, не хочуть працювати з українцями, я думаю, причини теж багатьом зрозумілі. Ну і сказали, що все, ви можете виводити гроші і більше користуватися не будете. Я знаю, що wise у багатьох людей вже був заблокований, ми його відкривали також тоді на польські дані, тобто українцям не хочуть відкривати його, але якось треба ж працювати. І в мене він працював майже два роки, і все було нормально. Я поповнював, можливо, не так часто, як хотів зараз вивести, але все працювало. І зараз все ж таки блок вони мені влупили. Я хочу сказати, що я ніколи не крутив, не пітупішив через wise, я користувався просто для своїх власних потреб. Щось завів, щось вивів. Не наганяв обороти за пі ту пі саме, за арбітраж. <clears throat> Ну і ось, в принципі, таке питання стало, а коли мені заблокують wise, то як я буду поповнювати Interactive Broker? Тому що е, якщо це, ти хочеш це зробити через е, SWIFT, то е, в Україні SWIFT заблокований. Тобто ми не можемо е, виводити ці гроші. Знаєте, так цікаво, коли наші е, люди там щось кричать про санкції для Росії, про те, що е, треба росіянам заблокувати SWIFT. Так, молодці, заблокували, але не забувайте, що SWIFT так само вивід заблокований і в Україні. Тобто, ну, окей, просто маємо тупо те саме. А, і так, ми не можемо просто переказувати свіфтом, але є інші способи, які, якими можна поповнювати. Наприклад, сьогодні я хочу вам розповісти про TransferGo. Я хочу сказати, що це не реклама, це мій власний досвід. Я сьогодні його спробував, він працює і хочу поділитися з вами цією інформацією. І так, спочатку я хочу показати вам ось таку, таку тему. Це я звернувся сьогодні в техпідтримку Монобанку, де запитав, чи є якісь зараз можливості робити СЕПА-переказ. СЕПА-переказ – це, можна сказати, переказ в єврозоні. Я, можливо, не дуже детально знаю цю інформацію, але якщо SWIFT – це такий міжнародний в Америку зазвичай, то СЕПА – це щось в єврозоні. Коли я написав це, мені відповіли, що, на жаль, ні. Ось, на жаль, ні. Наразі недоступні. А, і далі ці люди потім вже показували мені, що можна свіфтом, там на деякі потреби зе ес у, навчання, там лікування, коротше, що завгодно, але не для власного якогось користування звичайній людині. Тому а, Монобанк мені сказав, що СЕПА неможливо. Я думаю, ну це погано. І що ж робити далі? Далі заходимо в TransferGo. Я залишаю вам посилання в описі на цей е, фінансовий додаток. І так, ви переходите, реєструєтесь, завантажуєте і Обов'язково при реєстрації вкажіть не Україну, а вкажіть, наприклад, Польщу, будь-яку європейську країну. Це вас, вам збереже купу нервів і ну, буде все працювати нормально, тому що вони не перевіряють, але якщо ви вкажете Україну, скоріше за все, вам щось не відкриють, щось заблокують і взагалі буде якась срака. І так, що тут нам необхідно зробити? Він дуже такий неінтуїтивний, як мені здається, але все ж таки, е, ну, все ж таки розберемося. І так, зайдемо на головну, і ви можете бачити, що сьогодні я протестував, зробив першу транзакцію е, і де переказав десять євро. Е, саме на Interactive Broker, і зараз я покажу вам, як саме це працює. До речі, якщо ви хочете, якщо це для вас буде важко, то краще тоді вже користуйтеся європейським Freedom Finance. Посилання залишаю в описі. До речі, там також є посилання на відеоінструкцію, де я показував, як поповнювати, як виводити, як заводити, як купувати, повністю все там є. І що простіше, з Монобанку у мене там виходило просто купувати напряму, але якщо навіть не виходить або щось знов-таки буде заблоковано, то в Freedom Finance є можливість також купувати за, за рахунок криптовалюти, тобто напряму з ю ес ді ти. І це ще краще. Тому перейдіть і хоча б подивіться, це відео вам буде простіше і корисніше. Це для новачків. Ті, хто вже трошки більше користуються фондовим ринком, то вам, можливо, все ж таки треба буде а, саме м- інтерактивом користуватися, тому що там більше інструментів, але для новачка він буде занадто перегружений. І так, що нам необхідно зробити? Натискаємо переказ, і тут ви можете обрати Польща, ви можете обрати будь-яку іншу країну, це взагалі не має ніякої різниці. Ми можемо обрати просто, щоб у нас в євро було, наприклад, ось Данія, просто щоб один до одного. Отримання обираємо саме Німеччина. Не знаю як, чому, коротше, обираємо Німеччина, щоб в євро гроші прийшли через СЕПА. А далі зробимо ще один тестовий переказ, я просто вам його покажу. Вводимо десять, ви можете бачити, що тут а, немає якоїсь комісії, є, ось бач, зараз протягом тридцяти хвилин безкоштовно. А, і так дійсно транзакція проходить за тридцять хвилин, я вже перевірив це і показував скріншоти в своєму телеграм-каналі. Далі, що ми робимо? Ми натискаємо «Продовжувати», а, і у нас тут є одержувачі. У мене одержувач Interactive Broker, але якщо у вас немає, ви робите це перший раз, то вам необхідно натиснути на плюс. Натискаєте на плюс і обираєте «Компанія». Далі, банківський рахунок. Все. Тепер дивіться, де нам взяти всю цю інформацію, яка нам зараз необхідна. Для цього нам необхідно зайти в брокера Interactive Broker. Далі, на головній ви натискаєте «Внесення коштів», «Обичний депозит». Натискаємо сюди. У мене тут вже є декілька способів, але ще сьогодні зранку був лише просто wise, яким я користувався. У мене вже TransferGo доданий, ви можете бачити його. Але у вас, якщо він не доданий, натискаєте «Использовать новый метод внесения средств». Далі, у вас тут є американський долар, але вам необхідно обрати саме євро, тому що ми будемо користуватися саме євро. Далі, Обираємо банковский перевод СЕПА, натискаємо «Просмотр інструкцій» і далі нам необхідно трошки заповнити а, ось ці поля, але тут нічого суттєвого немає. Ми просто пишемо сюди, що це у нас буде відправитель TransferGo. Ось так. І він автоматично нам підтягується все, номер счета не обов'язково. Далі вводите суму, наприклад, десять. Все. І натискаєте «Получить инструкции для перевода». Є. І ось тут ми вже можемо бачити повністю а, ось цю всю інформацію, яка нам необхідна для поповнення. Тут назва, міжнародний номер счета в банку, IBAN, коди SWIFT, все це є. Тепер дивіться, що нам необхідно зробити. Ми повертаємось в TransferGo і ось тут вводимо назву одержувача. Interactive Broker L L C і номер IBAN. Просто берете його, тут копіюєте, ось так, і сюди вже вставляєте. Натискаєте «Продовжувати». Чи знаєте ви цього одержувача і чи довіряєте йому? Так, знаємо, довіряємо. Тепер дивіться, ось тут є картки. Я вже свої картки підтягнув. Ви натискаєте «Додати кредитну карту» і сюди вставляєте дані вашої картки Монобанку, але єврової картки. Там можна відкрити, якщо у вас немає, там декілька кнопок натискаєте і відкриваєте собі віртуальну єврову картку. У мене вона вже є, тому я просто обираю її. І так, у нас пише, що Interactive Broker отримує десять євро. Має надійти. Зараз ось ви можете бачити, все це є. Тепер дивіться, призначення переказу. Ми тут обираємо інвестиції. Все. Промокоду у нас немає, але в призначення, коли ви отримали всю ту інформацію, яку я вам показував, де IBAN, назва там бенефіціара, да, і банк-получатель, то там у вас є в самому низу сообщення для получателя. І там є номер ваш, номер вашого е, рахунку брокерського, ваше ім'я та прізвище. І ось все це ви вписуєте сюди, в призначення. Я тут вам показувати не буду всі ці дані, але е, ви ну, самостійно вже свої дані сюди вводите. Вводите все так само. Номер вашого ось цього рахунку в брокера, потім е, слеш, така чорточка, і ім'я, і прізвище. Далі натискаємо е, «Сплатити десять євро». Але перед тим, як натиснути «Сплатити десять євро», нам необхідно е, поповнити нашу єврову картку доларову. Тому переходимо в Монобанк, заходимо на нашу основну картку і натискаємо «Переказати на картку», обираємо нашу єврову картку. Далі тут натискаємо, щоб був значок євро, вводимо десять. І натискаємо «Надіслати». Все, таким чином ми купили десять євро. Вони у нас будуть на нашій євровій картці. Ось вони вже тут є. Тепер ми можемо вже їх переказувати. Повертаємось в TransferGo, натискаємо «Сплатити десять євро». Чекаємо, поки ось у нас йде обробка картки. І зараз ми в Монобанк підтверджуємо цю операцію.
Є. Все, підтвердили. Повертаємось на TransferGo і чекаємо, поки ця операція буде підтверджена вже і на іншій стороні. Переказ в нас пішов. А, так, чекаємо ще. І що мені... Ось, бачиш, оплата отримана. Прийшло, прийшов перший лист на Gmail. Далі готово. Дякуємо, все. Тепер ми чекаємо, коли гроші наші зайдуть на нашого брокера, Interactive Broker. Все дуже просто працює, ну, дуже швидко. Тепер дивіться, ось ви бачите, що я першу транзакцію робив на десять євро, це тестову для себе, і друга ось ця в процесі відео з вами. Ця транзакція орієнтовно за тридцять хвилин буде вже у вас на вашому брокері Interactive Broker. Скоріше за все, тут є ліміт орієнтовно десь до трьох тисяч двохсот сімдесят в місяць. Можливо, немає на сепу, тому що наче SWIFT у них був, було обмеження, там він наче повністю відключений. Коротше, з цими лімітами я досі не розібрався, тому що воно одне то працює, то не працює, і з цим якось, ну, важко зараз точно сказати. Зараз ось це на момент двадцять четвертого року, серпень, все це працює і можна таким чином поповнювати і набагато швидше, тому що коли я через wise поповнював, і мені потрібно було чекати транзакцію десь декілька днів, а з сепа працює все набагато швидше. В общем, хочу вам сказати, що зараз ось такий спосіб поповнення американського брокера Interactive Broker працює, ваші гроші будуть в економіці США, в акціях компаній, такі як Tesla, там Google, Microsoft, Apple, і зберігатися вони будуть в, можна сказати, найсильнішій е, країні світу. Тому, якщо вам це цікаво, можете користуватися. На один спосіб стало менше, але ми знайшли інший спосіб і намагаємось просто бути звичайними людьми, звичайними правами, які можуть і хочуть користуватися своїми грошима, відправляти куди хочуть, і сподіваюся, що ви такі самі, як я, які просто хочуть, щоб їх не обмежували в правах. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на канал, бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!